Рідненькі мої, привіт! Знову привіт! І зараз ми з вами продовжуємо огляд курсу «Крила роду». І зараз ми з вами прийшли саме до третього модуля, який оглянемо, розберемо, які питання будуть розглядатися на ньому. Тому у третьому модулі ми будемо проводити діагностику кармічних уже задач, тобто заглядаючи чуть-чуть у четвертий шар, у четвертий рівень, так, в роду. І ваші задачі, з якими ви прийшли в цей рід, в залежності від того, в якому місяці ви народилися або народилися ваші дітки. Там буде у вас чітка інструкція, хто з якою задачею народився, хто прийшов у січні, хто прийшов у лютому, хто прийшов у березні, і так повністю весь цикл по року, з якими задачами ви прийшли в рід, кожен місяць має своє значення. Що потрібно робити, щоб ці родові програми пропрацювати? Ми розбираємо питання, коли діти і які саме беруть на себе програми батьків чи сестер, батьків чи членів роду для відпрацювання. Далі розглядаємо питання, як батьки можуть закрити родову карму через себе і допомогти дітям пройти свої уроки і задачі в роду, знаючи цю дату народження. Класифікація задач в родовій системі в залежності від місця народження людини. Плюс у вас буде додаткове відео про родову карму, що таке родова карма та чи можна її очистити, або причинно-наслідковий зв'язок. Родова карма, які записи і кармічні вузли лишилися в новій епосі, як виявити саме цю родову карму або її ознаки, як передається родова програма чи карма, так? Як душа обирає собі сім'ю та рід, як ми приходимо в сім'ю та рід і отримуємо цю родову карму, як очистити родові програми. Плюс відео про сімирівневу структуру саме поколінь з астрологічним нахилом, тобто опис кожного покоління і за що відповідає, кількість членів роду в кожному поколінні, які планети відповідають за кожне покоління і взаємозв'язок з стихіями і первоелементами. Додатково бонусом у вас будуть мультфільми, однозначно про родову систему, про зв'язок між світом живих і мертвих, як вони з нами контактують, фрази, програми від родичів, якими ми говоримо, передача саме родових програм і сценаріїв, сила благословення та багато чого в ньому. Так? Далі у нас піде психосоматика, зв'язок між родом та зубами, зв'язок родової порожнини, так, саме ротової порожнини, зубів, щелепи з родовою системою.
Також за що відповідає кожен зубчик, так, і як навіть стоматологи, бачачи вашу ротову порожнину, можуть вам дати інформацію про те, де у вас проблеми, саме в роду, через огляд зубів. Далі ми говоримо про закладання програм у пренатальному періоді, про сакральне число 7, мамина і татова щелепа і вплив на життя дитини. І також переходимо ми з вами до практичної частини. Там буде у нас медитація родова, генетична ДНК та божественна саме ДНК-структура. Це заміна деструктивних родових програм, сценаріїв чи проклять. У вільний доступ дану медитацію я дати, на жаль, не можу, через те, що медитація дуже сильна. Знаю, як її писали. <laughs> Тому на даний час ця медитація буде лише у даному курсі. Далі у нас будуть також домашні завдання, тобто проходити медитації, проходити практики, які є у відео, так, виписувати дати народження своїх предків, бабусів, дідусів, батьків, для того, щоб ми могли навпроти кожного коротко описати задачі роду і проаналізувати, з якими задачами прийшли у рід ваші бабусі, дідусі, батьки, ваші діти чи брати і сестри. І усвідомити, наскільки ви справляєтеся з цими задачами, які уроки вам давали ваші батьки як душі, згідно саме вашого договору душі. Далі ми будемо складати з вами план на 1, 6, 12 місяців і так далі, щоб екологічно виконати ці задачі в родовій системі. Для того, щоб визначити, що ви можете зробити вже для цього, так, і прописати, і виконувати згідно списку і надалі. Далі визначати, в якій сфері, де в нас було найбільше проблем, з якими саме проблемами ми стикалися, так, в попередніх уроках. І будемо виписувати їх, визначати, яка у нас карма, так, обтяжена чи причинно-наслідкові зв'язки відстежувати саме в роду. Виписувати родові програми, які ми знову ж відстежили, проводити аналіз, чому саме наша душа обрала саме цей рід, що нам найбільше відгукується. Будемо визначати, з якою ціллю ми прийшли в рід і що саме ми повинні пропрацювати і який досвід здобути саме в цій родовій системі. Далі ми будемо пропрацьовувати родові програми з допомогою медитації родової генетичної ДНК, божественної ДНК структури, забирати ці програми, моделі, родові сценарії з родового реінкарнаційного відділу, з кармічних і духовних записів. Далі ми будемо робити опис щелепи і зубів, проблемних зубів або їх відсутності, заміни чи вставних зубів. Можна зробити знімок чи обстеження у стоматолога з описом, заодно і чистку і профілактику ротової порожнини вона теж не помішає. І нам це знадобиться для подальшої діагностики і опису стану вашої родової системи в наступному відео. Тобто ви будете навіть по своєму знімку, так, по опису ви будете бачити, де у вас в родовій системі які є проблеми.
От. І далі ми з вами будемо, хто має бажання, ділитися своїми враженнями, змінами, тим, що відбувається у житті, і переходити до четвертого модуля, де ми будемо з вами обговорювати, розбирати, що таке родова програма, що таке тяжка карма, родові сценарії, що це таке і як взагалі з цим бути. Чим відрізняється родовий сценарій від родового прокляття, як створюються родові програми і сценарії, як вони можуть відіграватися у вас і наступних поколіннях. Програми зайвої ваги і худоби, програми втрати коштів і навпаки накопичення, так? Програми чорної вдови та інші. Що таке родове прокляття, як вони можуть бути, так? Про вінець безшлюбності, хто має право працювати з родовими прокляттями, а кому заборонено. Чи можна називати дітей в честь когось з роду, бабусів чи дідусів, пращурів, і як це відображалося на житті дітей. Далі я розповідаю, як підібрати ім'я дитини, щоб не зламати долю дитини, що таке церковне ім'я і його вплив на життя дитини. Чи дійсно дитина, будучи душею, сама собі обирає ім'я. Плюс у нас буде відео про закони родової системи. Це 4 основних закони родової системи, їх є 5, ми розберемо далі. Так? Хто відноситься до членів роду та до сім'ї. Як родова система підпорядковується правилам і законам? І чому не терпить пустоти? Це саме про виключних членів роду, так? Вирівнює перекоси і прагне до балансу. Яким чином передається родова інформація? Що таке банк даних роду? 7 плюс я, тобто сім'я, аспекти кожного покоління і кількість осіб у кожному поколінні, 32 зуби і 32 члени роду сьомого саме покоління. Тобто у вас буде цілий файл, зв'язок між родом і зубами. Зуби і за що відповідають, за який орган, за яку родову програму предка, за що відповідає кожен квадрант, кожен зуб, за яку програму предка, за які події в житті роду, за які стани та родовий досвід, за що відповідають десна, залози, сам стан зубів і навіть колір. Тому кладезь інформації, <laughs> я думаю, вам буде досить цікаво. І далі ми знову переходимо до практичної частини, де ми будемо виписувати уже свої родові сценарії, не моделі поведінки, а сценарії, програми, кармічні ситуації, які ми змогли відслідкувати. Пропрацьовувати їх можна через практики, так, через техніки, тим паче, що у вас буде не тільки родова божественна ДНК, а й енергія двох потоків, заміна деструктивних родових програм, сценаріїв, проклять, енергопрактика, де ми будемо малювати мандалу роду, яку ми використовували на ретриті в Карпатах минулого разу, так? Тобто мандала роду з елементами нейрографіки, крила роду. Беремо енергію роду і розкапсульовуємо енергії, які застрягли. Пропускаємо через тіло, беремо енергії та здібності від предків роду. Далі у нас буде медитація енергії двох потоків, також буде чистка родової карми, чистка основного хребетного каналу. Будемо аналізувати ім'я наших діток, своє ім'я, яке давалося в честь якогось, наприклад, предка, так як співпадіння життям цього предка і вам відомі долі, як вони співпадають. Будемо визначати, які закони родової системи порушені у вашій сім'ї та роду, і вносити зміни, корективи для виправлення саме законів родової системи. Після цього <laughs> ті, хто доживуть далі, переходять до п'ятого уроку. І досить цікавий п'ятий урок, де ми будемо з вами розбирати дари роду, таланти роду, сила роду, підтримка і енергія роду, як це все прийняти і чи потрібно, і кому потрібно. Як з нами контактуючи подають знаки наші померлі родичі і близькі люди. Як дізнатися та прийняти дари роду і таланти, взаємодія і вдячність роду через ритуал годування птахів, взаємодія з силами землі, як прийняти родову силу, що відбувається з нащадками, які не приймають родовий дар цілителів, екстрасенсів чи магів, родовий захист, кому дається і для чого, для чого родова система дає вам захист, так? Головна задача членів роду. Як зрозуміти, що ви у контакті з родовою системою і приймаєте усі дари? Далі ми розглядаємо питання, яким чином саме так можна використовувати і масштабувати, підсилювати родову енергію. Я розповідаю про свою історію взаємодії з родовою енергією. Далі ми розбираємо питання, коли, кому і чому рід не виділяє взагалі енергії. Основна функція батьків у роду і наші очікування, і золоте правило передачі життя, проблеми у стосунках з батьками та наші очікування, претензії. Також там є прикріплене відео про виключених членів з роду, тому там ми саме в цьому відео розповідаємо, чому у вас куча, куча хочу одне і те саме інше, але закінчити, наприклад, і одну справу до кінця ви не можете довести, так, до толку, до логічного кінця. Як зрозуміти, який прояв того, що ви проживаєте не своє життя, або не тільки своє, але й життя таких ненароджених дітей, вашої мами, бабусі, абортованих дітей, виключених з роду, або прихованих, або забутих людей, яких спеціально не згадували, або намагалися забути, наприклад, про їх існування, або приховували їхні ситуації, які були з ними.
От, так. Далі ми розбираємо про таємне, яке стає явним, якщо у роду є правда прихована, так, як вона буде проявлена через нині живущих людей, дітей, внуків, і як це проявляється у вашому житті. Я розповідаю, що з цим робити і як виправити. Далі ми переходимо до родової і трансгенераційної передачі інформації, тобто йдемо ще глибше і говоримо з вами, як сім'я і рід передає людині моральні принципи, поведінкові шаблони, стратегії, виживання, вибір професії, також борги, наприклад, невирішені конфлікти, таємниці, хвороби, ірраціональні страхи і передчасні навіть смерті. Так? Розбираємо, яким чином по роду передається інформація про будь-які драматичні події, так, що сталися в житті з як одного з членів сім'ї, так і всієї сім'ї в цілому. І це може бути навіть не інформація про події історичного масштабу, так, навіть там війни, катастрофи, пережите насильство, репресії, геноцид. Далі ми розбираємо, хто ж відноситься до членів сім'ї роду за Бертом Хеллінгером. Тобто, чому відбувається взагалі трансгенераційна передача, чому все, що замовчується в першому поколінні, друге носить у своєму тілі. Що означає, що придбане за чужий рахунок оплачується власними втратами, і це компенсація. Або як закон балансу чи кон Всесвіту, так? Земні та родові закони, вони дуже схожі взагалі між конами Всесвіту. Тому розбираємо навіть кожен закон родової системи за Бертом Хеллінгером. І перший любов розбираємо, закон любові, так, що закон течії енергії, життя та любові, що напряму відноситься до закону ієрархії і балансу. Розбираємо другий закон, це приналежності. Одного разу увійшовши в систему, людина завжди залишається у ній. Далі ми розбираємо третій закон заміщення, так, будь-яка система не терпить пустоти і яким чином воно відіграється у вашому житті. Розбираємо закон ієрархії, який дуже важливий і актуальний в наш час, як ніколи. І у сімейній системі всі переваги має той, хто в неї раніше війшов. І чому наші батьки – це вхід в родову систему, бо вони раніше за нас прийшли, так? І бабусі, і дідусі, і далі наші предки. Далі ми розбираємо з вами детально закон балансу. Це закон між брати і давати, брати любов і віддавати, дарувати любов, тобто брати енергію роду з минулого, так, і передавати її далі нашим нащадкам. Далі ми розбираємо шостий закон, це закон розвитку та еволюції. Тобто родова система, як і будь-яка інша система в світі, вона намагається розвиватися, еволюціонувати, продовжувати своє життя. І ми, як частина цієї системи, також знаходимося щосекунди в еволюції. Для цього, в принципі, ми сюди і прийшли.
Далі ми розбираємо питання, чи можна скасувати закон трансгенераційної передачі, чи потрібно це. Чому родова совість ніколи не спить і є найдавнішою, а тому і пріоритетною інстанцією? Адже вона виникла ще до того, як людина змогла виділитися з роду, як особистість, щоб слідувати в житті саме своїм шляхом. Далі ми розбираємо питання, чому потрібно задуматися кожній живучій зараз людині про те, що отримала вона в дар. В дар від своєї сім'ї і роду. І що вона передасть своїм дітям, своїм нащадкам, щоб цей дар не став фатальним. Чому зміни в родовій системі ми можемо тільки вносити лише через себе? Чому саме ми можемо вносити зміни через перше покоління, а це не можуть зробити інші, працюючи з собою? І який тут зв'язок з семи поколінням? Пам'ятаєте про сакральну цифру 7 я вам розповідала, так? От. І який тут зв'язок з семи поколінь, з сіма тілами людини і навіть сіма чакрами? Тобто тут навіть чакральна захоплена частинка, так, екстрасенсорна. Ми дивимося родову систему з різних, знову ж таки, зрізів, зрізів психосоматики, зрізів системного, так, системних розстановок по Берту Хеллінгеру. Ми дивимося це з ізотеричної, ми дивимося це з енергетичної точки зору. Тобто ми родову систему з вами крутимо, як цей шарик з різних сторін, для того, щоб кожному підійшла інформація, він міг пропрацювати себе. Таким чином, ми далі переходимо до практичної частини, а там у нас буде медитація посвята прийняття дарів роду, талантів роду і сили роду. Далі медитація зустріч з душею померлого родича, адже не завжди ми маємо можливість поспілкуватися, не завжди ми маємо можливість десь попросити пробачення чи встигнути на похорон близького родича. Тому для когось ця медитація буде дуже важливою для отримання підказок і важливої інформації навіть, в принципі, для нас. Так? Далі ми переходимо до домашнього завдання, де ми будемо проходити медитації, відслідковувати у себе трансгенераційні передачі від предків, виписувати їх, відслідковувати, де порушені закони родової системи, виписувати і виправляти їх, відслідковувати, на чиїх місцях ми стоїмо в родовій системі, чиє життя ми проживаємо і які родові сценарії програються у нас найчастіше саме в житті. Так? Будемо їх виписувати, змінювати через зупинку, усвідомлення, перепроживання, розкапсульовування цих енергій, які застрягли. І таким чином у нас виходить зараз ще 3 модуля. Так, я вже вам розповіла 5 модулів, про що ми будемо розбирати, які питання будуть підніматися, яким чином ми будемо працювати. От, далі я вам коротенько також опишу, про що буде наступні модулі в наступному відео, які питання будемо розбирати. Якщо вам цікаво, якщо у вас є питання, по цих, наприклад, так, по тому, що я вам озвучила. І, будь ласка, дані питання, відгуки, пропозиції пишете під даним відео, під першим, другим або третім, яке буде відео, так, пишете свої питання, їх всі перечитую. Якщо вам буде ще якась необхідна інформація саме по родовій системі в даному курсі, я з радістю поділюся, допишу вам відео, <laughs> мені не шкода, аби ви тільки брали. Тому пишіть свої скарги, пропозиції, відгуки, питання, і будемо також їх розбирати. А наступний, там, 6, 7, 8, 9 модулі запишу вам у наступному відео. До зустрічі!